Привіт! В цьому відео поговоримо про те, що таке взагалі mesh-системи, нахіба воно потрібно та кому. І я знаю, це виглядає так, наче я продаю купу роутерів на барахолці, але ні. Це просто ціла купа роутерів від ASUS, і саме на їх прикладі я буду пояснювати, чому mesh – це класно. Але про все по черзі. Поїхали. Що таке mesh? В стародавні бородаті часи, коли вам потрібно було розширити свою WiFi мережу, ви докупали окремий пристрій. Він звався репітер, виглядав десь отак, приблизно, плюс-мінус. Може, вашого роутера просто не вистачало, може, він був просто всратий, а може, стіни були як у бомбосховищі, а може, ви колишній власник Межигір'я. І якщо це так, то відпишіться від каналу, будь ласка. Вітя, ти нам не потрібен. Отже, якщо вам не вистачало, то ви або створювали другу мережу, що така собі ідея в аспекті зручності, або встановлювали репітер. Репітер – це рішення наче і ефективне, але ж ні, тому що так чи інакше це окрема мережа. І коли ви, умовно, зі смартфоном йшли по квартирі, у вас смарт перемикався з однієї мережі на іншу. А якщо це було якесь компромісне рішення, щось на кшталт репітера прямо в розетці, то ви ще й втрачали швидкість, і причому дуже відчутно. Плюс налаштовувати все це було доволі хоботно. Тобто більшості людей була потрібна якась окрема людина, якийсь майстер з купою знань та за гроші, який прийде це, встановить та налаштує. А потім з'явився mesh. Це єдина мережа, а не дві окремі. Це простота підключення. Тобто ви можете впоратись самостійно. І головне, ви можете взяти прям mesh-mesh, ну тобто девайс, який прям заточений під mesh. І виглядає все це доволі крутезно. Ось, наприклад, лінійка Zen Wi-Fi. Ваші девайси, які під'єднані до цієї мережі, не перемикаються між мережами, тому що мережа одна однесенька. Ви нічого не втрачаєте в аспекті швидкості, але прайс, ну такий собі. Він не те, що прям кінський, але відчутний. Але якщо у вас вже був роутер з підтримкою MEsh, то ви можете докупити другий роутер з підтримкою MEsh того ж самого бренду і отримати mesh-мережу. Так, я знаю, сумісність між брендами – це доволі болюча і неприємна тема, але якщо подивитись на це з іншого боку, якщо у вас декілька років вже стояв роутер одного бренду і він вас влаштовував, то чому б не взяти другий роутер такого самого бренду? А ще у mesh-систем є backhaul – це спеціальна мережа, навіть спеціальний канал, по якому роутери в цій мережі спілкуються між собою та не заважають вам користуватись інтернетами. Щось стрімити, щось качати, щось дивитись. І тут ми повертаємось від абстракцій до мого стола з барахолкою. Всі ці роутери, ну, дуже різні, але всі їх поєднують дві речі. Перше, вони всі від ASUS. Друге, всі вони підтримують mesh. Так, від цього здоровезного монстра, біля якого навіть трохи стрьомно стояти, до цього Умовно маленького офісного девайса. Тобто підтримка mesh – це не щось нішеве або сегментоване, це норма, ну, для ASUS. Давайте прямо зараз спробуємо з'єднати декілька роутерів, два, в одну mesh-мережу. До речі, у мене приватний будинок. Звичайно ж, не мій, я його винаймаю, я ніщеброд. І від мого роутеру до мого мангалу, біля якого я проводжу занадто багато часу, мій роутер не добиває. До чого я з вами поділився цим фактом? Я пряма цільова аудиторія mesh систем. Якщо у вас, як і у мене, роутери від ASUS, то встановлюємо застосунок ASUS Router. Якщо що, це тупо найкраща апка, тому що вона проста, зрозуміла, але якщо вам потрібна купа налаштувань, то вони там є. Спочатку у нас є один роутер, який вже працює, який вже налаштований, він роздає інтернети. Потім у нас є другий роутер, який ми хочемо додати до нашої mesh мережі. Він має бути увімкнений, він має бути десь недалеко від основного роутера, та він має бути скинутий на заводські налаштування, якщо у вас він вже був не новий. Все вімкнуто, все працює. Далі. В застосунку натискаємо плюс справа зверху. Натискаємо «Додати вузол aimesh». Чекаємо, доки апка знайде наш другий роутер. Наш роутер знайдено. Тапаємо по ньому, натискаємо «Застосувати». І чекаємо. Трохи чекаємо. Дочекались. Пристрій RTAX59U, а це ось він, додано до системи aimesh. Далі переходимо у вкладку «Пристрої» знизу та тапаємо по категорії aimesh. Бачимо обидва наших роутери. Все працює, IP-шки роздані, все стоїть в локації Дім. Nice. І все, у нас працює наша mesh-система. Настільки це просто. Скільки я зробив? 4-5 тапів. 4 чи 5. Оператор дуже уважно слідкує за тим, скільки я <laughs> разів тапав. З роутерами ASUS це прям дуже просто, але не те, щоб виключно з ними. Отже, якщо вам не вистачає тієї WiFi мережі, що у вас зараз є, то задумайтесь про те, щоб зробити з неї mesh. Головне, переконайтесь у тому, що ваш роутер підтримує mesh, та у сумісності другого девайса, який ви будете брати. І все. Welcome to 2023, так би мовити. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписатись на наш канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!